Ну що ж, привіт. Не знаю, хто там як, але особисто я чекаю Clash у Парижі саме через найгучніших фанатів у світі, тож до прогнозів. Одразу Роман Рейнс проти Бронсона Ріда, верховний ватажок проти головного футфетішиста. Дивлячись загалом на карт шоу, можна було зробити жартівливий матч з драбинами за кросівки Рейнса. Але подібні приколдеси ми навіть одобрюємо, тому що у цій ворожнечі з'явилась хоч якась фішка. Звісно, чекаємо тут втручання, можливо, від самого Сета Ролінса, що маловірогідно, тому що у нього свій матч, або ж від Брона Брейкера. Навіть якось не буду ставити питання, чому саме Бронсон Рід, а не Брон Брейкер, але це вже не так важливо, тому що ми побачимо їх обох. Тим не менш, для них обох, і тим більше для Бронсона Ріда, це буде дуже великий пуш і сходинка наверх у кар'єрі. Тож моя ставка, звісно, на Рейнса, і він нарешті поверне своє взуття назад. Далі Шеймус проти Русєва, матч за правилами старого доброго Доні Брука. По факту це звичайний street fight, але з такою ірландською атрибутикою і ірландським стилем. Наприклад, з тими ж дубинками-шалейлами і бочками пива. Вивіска і сам матч, звісно, не зовсім хайповий, як для французької публіки, але я гадаю, на ринзі вони покажуть те, що треба. Підводка до матчу досить логічна, хоч і не дуже цікава, мов акцент тут зроблений саме на реслінг. Минуло майже чотири місяці, як Русєв повернувся до компанії і майже нічого з ним цікавого не вигадали, окрім цього сюжету. За правилами W W E правильно та логічно було б віддати перемогу саме болгарину, щоб реабілітуватися, я не знаю. Але особисто я буду вболівати за того, за кого вболіваю ще з дві тисячі десятого року, а саме за Шеймуса, і чекаю відмінний матч. Ну а далі вже приколдеси посерйозніше. Бекі Лінч проти Нікі Белли, матч за жіночий І К титул. В принципі, все найголовніше я вже розписав у моєму Т Г-каналі, чого ти на нього до сих пір не підписаний, я не знаю, тож Q R-код на екрані, посилання в описі, всіх чекаю. Підбір матчів на це шоу має бути підлаштовано під французьку публіку, тому що вона найактивніша у світі. Вони шаленіють від кожного реслера та від кожного споту на ринзі, але питання, як їм реагувати ось на це. Я просто нагадаю, що з часів Evolution Стефані Вакір найперша претендентка на цей титул. Наомі, до речі, яка вагітна, вітаємо, вона вакантувала титул, і у Стефані Вакір мала всі шанси потрапити на це шоу і навіть перемогти, але замість цього ми отримуємо це. Більш того, проти самої Стефані Вакір могла боротися та ж Рія Ріплі або Іо Скай, це безпрограшний варіант. Але на рівному місці його відмінили, і ми отримуємо цей матч, який, ну, зовсім не хочеться бачити. Так, матч Шеймуса та Русева Також не досить хайповий, але нам хоча б там гарантована фієрія на ринзі та видовищний матч. А тут що чекати, я навіть уявляти не хочу. Окей, переможе Бекі Лінч, і більше не хочу бачити пуш Нікі Белли і повернення Брі Белли, і тим більш її перемогу. Сет Роллінс проти Сі Ем Панка, проти Джея Усо та проти Ел Ей Найта. Матч за ВХ титул. Ось це ми вже чекаємо, коли ти розумієш, що найцікавіше може бути навіть не на ринзі, а під час виходу реслерів, тому що французька публіка і всі ці справи. Ел Ей Найт, як на мене, перехайплений. На відміну від усіх, він просто твінер, який робить все, що завгодно, і його публіка просто хаває. Джей Усо, ну, до цього сюжету він навіть не має ніякого відношення, просто французька публіка має під щось їтити. Титул, звісно, не забере, але ауру точно наведе. Ну і Сет Роллінс та Сі Ем Панк – це окрема історія. Я гадаю, що вони дотягнуть цей сюжет до WrestleMania, що буде найправильнішим варіантом. Та найголовніший акцент у цьому матчі буде виділений саме на цих двох, що буде, як на мене, досить правильно та логічно. Претендент на один з найкращих або ж навіть на найкращий матч на цьому шоу, перемога, звісно, від Сета Ролінса і якийсь брудний захист титулу. Та як на мене, головна подія цього шоу та найголовніша вивіска – Джон Сіна проти Логана Пола. Джон Сіна тепер face та трохи перевзувся і пішов проти Логана Пола. Ну окей, це логічно, вони не вміють робити face проти фейса, це ми вже зрозуміли. А ну окей, там нещодавний Джон Сіна проти Коді Роуса був, але окей, це виключення. Ну а сам же Логан Пол із кожним матчем та кожним промо стає все краще та краще, його буквально нема за що не хвалити. Хтось може сказати, що Логан Пол для Джона Сіни у прощальному турі це такий собі варіант і, можливо, буде правий, але якщо Джон Сіна складає власний вішліст своїх опонентів, то окей, тут питань немає. І як правило, якщо у матчі Логан Пол, то найяскравіший спот завжди залишається за ним. Ці двоє можуть показати справді класний матч при максимально вдалих обставинах. Моя ставка, звісно, на Джона Сіну. Чекаю, можливо, трохи фансервісу, але й хороший матч. А можливо, навіть і Брок Леснар тут втрутиться, хто знає, тож чекаємо. Ось такий, можливо, не зовсім вдалий карт на максимально підходяще шоу з максимально підходящими фанатами. Але, можливо, тут будуть і сюрпризи, та французькі фанати мають розірвати цей стадіон, тож все одно чекаємо і виходить до огляду. І не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.